Армія США неочікувано вирішила припинити розробку майбутніх ударно-розвідувальних гелікоптерів у рамках програми «FARA». Ця ініціатива була покликана створити універсальний розвідувальний гелікоптер, а перші прототипи повинні були піднятись у повітря вже цьогоріч. Новий апарат мав замінити застарілий Bell O H п'ятдесят вісім D Kiowa Warrior, а на програму його заміни витратили близько двох мільярдів доларів. Проте все це виявилось марним. Військові чиновники, враховуючи досвід російсько-української війни, надали перевагу безпілотним розвідувальним засобам, які краще себе проявляють у сучасній війні. Але це не відміняє того факту, що США будували справді легендарні гелікоптери за своїми характеристиками та можливостями. Про найкращі з них ми зараз розповімо. І почнемо з гелікоптера, який з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього вірою і правдою служить силам спецоперацій США. Це ем ейч шість Little Bird. Він спочатку був розроблений як вертоліт для армійських бронетанкових підрозділів, але з початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років він використовується здебільшого силами спеціальних операцій. Свою назву цей гелікоптер отримав не просто так. Він справді крихітний. На борту є місце лише для двох пілотів. Для транспортування десанту встановлені спеціальні зовнішні кадрові капсули, а простими словами, складні лавки, встановлені з кожного боку фюзеляжу, кожна з яких може вмістити три солдата. Окрім цього, ем ейч шість обладнаний підйомною системою і навіть стійкою для двох мотоциклів. Цікаво, чи користувались коли-небудь таким мотоциклетним десантом. З усіма навантаженнями запас ходу цієї пташки чотириста тридцять кілометрів, хоча навряд десанту зручно буде провести на лавочці за бортом таку далеку дорогу. Їхні операції зазвичай не використовують весь радіус польоту пташки. Проте це не всі її можливості. З використанням навісної зброї цей гелікоптер отримав смертоносну потужність, за що його прозвали Killing Egg – вбивчим яйцем, через його форму, що нагадує яйце. Окрім цього, Killing Egg став частиною поп-культури з книгою та фільмом Black Hawk Down. Сили спеціальних операцій кілька разів модернізували цей вертоліт, і нещодавно в мережу потрапила інформація про нову модернізацію. За секретною програмою ем і ел бі екс перші з п'ятдесяти двох оновлених вертольотів надійдуть у військо вже в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Новий ем ейч шість ер призначений привертати найменше уваги у противника і буде повністю перебудований. Його місією буде непомітна робота у щільній забудові з можливістю приземлення на дахи для висадки спецпризначенців. Більш детальні характеристики нової пташки поки недоступні загалу, тому крокуємо далі до абсолютної протилежності Qilin Egg сі ейч сорок сім chinook. Таку назву він отримав на честь народу chinook, що традиційно для військових гелікоптерів у США. А поставки цих машин почалися ще у шістдесятих. Ці гелікоптери навіть брали участь у В'єтнамській війні. Найбільш вражаючою місією у В'єтнамі для chinook було транспортування артилерійських батарей до небезпечних гірських позицій, що було неможливо для будь-якого іншого транспорту. Окрім цього, chinook ще й постачав величезну кількість снарядів і всього необхідного. Загалом це важкий транспортний вертоліт з двома несучими гвинтами, основним завданням якого є перевезення найрізноманітніших вантажів від снарядів та військової техніки до особового складу та гуманітарки. Найнебезпечніший маневр, який ми робимо, це операції з вантажем на стропі. Цей літаючий автобус може вмістити тридцять три десантника в повній бойовій екіпіровці або двадцять чотири поранених на ношах та три санітари, або взагалі два хамві чи десять тисяч вісімсот дев'яносто кілограмів корисного навантаження. Плюс він може нести вантаж ззовні, який через габарити не влазить на борт, завдяки трьом гакам.
So that could be
Це може бути внутрішнє навантаження хамві з причепом, на якому може бути будь-який вантаж на піддонах.
the trailer, any sorts of palletized cargo.
Загалом його максимальна злітна маса становить двадцять дві тисячі шістсот вісімдесят кілограм. У світі військової авіації і сучасної культури сі ейч сорок сім chinook став чимось більшим, ніж просто вертольотом. Він став справжньою іконою, яка репрезентує технічний прогрес і надважкі завдання, які цей вертоліт виконує вже шістдесят років. Але від транспортного гелікоптера перейдемо до гелікоптера, який транспортують. Чи бачили ви, як вертоліт пакують у літак? Це роблять для перевезення гелікоптерів на велику відстань, що робить транспортування доступнішим і дешевшим. Особливо, коли мова йде про транспортування гелікоптерів поза межі континенту. ю ейч один вай Venom – ідеальний клієнт для таких авіаліній. Його габарити чудово підходять для легендарного Super Galaxy сі п'ять. Цей літак називають авіаційною вантажівкою. Протягом півстоліття Galaxy обслуговує американські збройні сили, союзників та далекі наукові експедиції у найвіддаленіших куточках землі і продовжуватиме виконувати цю роботу в майбутньому.
Його вантажний відсік може вмістити один танк, шість вертольотів або двадцять чотири мільйони вісімсот сорок п'ять тисяч м'ячів для пінг-понгу. За прогнозами, Сі п'ять Ем Super Galaxy залишатиметься на озброєнні принаймні до дві тисячі сорокового року, після чого з'явиться попит на новий, ймовірно, навіть більший літак. Але поки Galaxy тримає марку і доступ до його гігантського вантажного відсіку відбувається через ніс, а для транспортування гелікоптера усі його частини ретельно кріплять тросами і по рампі заводять вертоліт на борт. Конструктор мрії. Проте давайте розберемось, чим Ю Ейч один вай Venom такий унікальний, що його треба катати по світу першим класом. Ю Ейч один Venom вважається найуспішнішим вертольотом США і є найпопулярнішою лінійкою у світі. Фактично, Venom є модернізованим Ю Ейч один Ен Twin Huey, який прослужив тридцять років з моменту свого першого польоту і був наступником легендарних ірокезів. Це літак з набагато кращими можливостями. Були додані заходи протидії пошкодженню від солі, нові оптичні датчики та два нові двигуни. Ю Ейч один вай Venom вперше представлений у дві тисячі восьмому році і був замовлений Корпусом морської піхоти США у дві тисячі дев'ятому. На той час він брав участь у двох ключових військових кампаніях США – Іраку та Афганістані. Його авіоніка повністю оновлена. Також одним із значних покращень є чотирилопатева повністю композитна система ротора, стійка до набоїв до двадцяти трьох міліметрів. Веном може досягати максимальної швидкості майже в триста кілометрів на годину, тривалість польоту більше трьох годин і його максимальна висота шість тисяч сто метрів. При цьому швидкість підйому майже тринадцять метрів на хвилину. Важливо зазначити, що контракт на продаж цих машин включає системи підтримки і навчання, що дозволяє швидше інтегрувати вертоліт у армію покупця. А от наступний вертоліт може більше нікуди не продатися або, навпаки, повністю бути розпроданим у іншій армії. Мова про легендарний Ю Ейч шістдесят Black Hawk. За так званим трансформаційним планом передбачається зупинка виробництва гелікоптерів Ю Ейч шістдесят ві Black Hawk через значний ріст витрат. Окрім того, армія Сполучених Штатів готується до списання більш ніж ста п'ятдесяти цих гелікоптерів. Схоже, часи цього легендарного апарату минають, хоча термін його служби неймовірно довгий, як для багатоцільового гелікоптера. Дослідний екземпляр вертольота піднявся в небо сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого, а двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого саме цей гвинтокрил був запущений у серійне виробництво.
Black Hawk та окуляри нічного бачення з'явилися в армії майже одночасно. Широкій публіці гелікоптер знайомий з художнього фільму «Падіння чорного яструба», в якому розповідається про події у столиці Сомалі тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, проте серед військових він став легендою набагато раніше. У результаті розробки вертольота на світ з'явилася універсальна платформа для всіх родів військ, яка за сукупністю своїх характеристик займає лідируючі позиції у світі. Він дасть вам все, що від нього очікується, і навіть трохи більше. Крім базової сухопутної версії ю ейч шістдесят, було розроблено два протичовнові вертольоти сі ейч шістдесят еф Ocean Hawk і сі ейч шістдесят бі Seahawk. Ці вертольоти оснащені гідроакустичною станцією, що опускається, і магнітометрами. Також був спроєктований гелікоптер ейч ейч шістдесят Rescue Hawk, призначений для проведення військових пошуково-рятувальних, а також спецоперацій, та лінійка гелікоптерів ем ейч шістдесят Nighthawk, яка включає до свого складу гелікоптери вогневої підтримки, палубні гелікоптери, санітарні гелікоптери, гелікоптери проведення спецоперацій та постановники перешкод. Тому армії США буде не так просто позбавитись від цього жвавого дідуся, а ми ще довго зможемо милуватись його роботою. А ви, друзі, не забувайте підписуватись, аби милуватись нашою роботою і не пропускати нових відео. До нових зустрічей!